Привіт! З вами знову Стас, і це вже другий випуск проєкту BUSINESS LIFT. Сьогодні ми детальніше розглянемо можливості підбору аудиторії на платформі ADWISOR під персональні запити вашого бізнесу. Починаємо. Припустимо, вам потрібно запросити глядачів на прем'єру фільму, до кінотеатру або на вечірній показ в автокіно. Тож ваша мета – розказати клієнтам, що ви працюєте, та залучити їх на показ фільму. Спочатку необхідно вказати альфа-ім'я, назву вашого кінотеатру або замовити нове. Визначаємо цільову аудиторію для проведення смс-розсилки, обираємо вік. За фільтром звички та інтереси знаходимо той, що підходить під ваш пошук, глядачі онлайн ТБ. Якщо потрібно запросити на перегляд мультфільму, додатково можна ще обрати фільтр «Наявність дітей». Якщо це автокінотеатр, то можна ще обрати категорію водії. Локація для розсилки повідомлень. Вибираємо клієнтів, які проживають саме в тому районі, де є ваші кінотеатри. Або ж можна вибрати декілька районів, якщо це мережа кінотеатрів. Далі створюємо потрібне повідомлення, вказуємо свою пропозицію, номери телефонів або коротке посилання на сайт. Коли контент-менеджер перевірить текст, призначаємо час та швидкість для відправки SMS. І все. Тепер справа за фільмом. Розглянемо іншу ситуацію. Як повідомити потенційних клієнтів про оновлення асортименту в магазині, який знаходиться недалеко від них. Скажімо, у вас магазин, який продає аксесуари для техніки Apple біля станції метро Голосіївська в Києві. Ваша мета – знайти клієнтів, які користуються iPhone та живуть або працюють неподалік вашого магазину. Передусім потрібно вказати назву вашого магазину у блоці «Альфа-ім'я». Якщо його немає, одразу замовимо його. Так ми збільшимо впізнаваність магазину серед потенційних клієнтів. Тож починаємо визначати цільову аудиторію. Обираємо вік. Нас цікавлять люди, які користуються смартфоном. Обираємо тип девайсу – смартфон. І обираємо операційну систему iOS. Тепер локація. Нам потрібно лише коло клієнтів, які проживають чи працюють не далі визначеної вами відстані від магазину. Далі натискаємо «Створити повідомлення» і переходимо до наступного кроку – створення тексту SMS, де описуємо суть своєї пропозиції та не забуваємо додати коротке посилання на сайт або зазначаємо номер телефону, де можна отримати більше інформації. Визначаємо час та швидкість відправлення повідомлення. Завершальний крок. Професійний контент-менеджер має підтвердити, що все гаразд з текстом та погодить вашу промокампанію. Після чого розсилка відбудеться у призначений вами час, а пізніше ви зможете отримати звіт та проаналізувати, наскільки вона була успішною. А тепер розглянемо розсилку за подіями. Припустимо, ви фізична особа-підприємець, і у вас є заклад харчування, кав'ярня, сімейна пекарня, ресторан чи піцерія. І саме сьогодні діють спеціальні пропозиції на дитяче меню або ж ви додали нові позиції.
Тому потрібно залучити до вашого закладу клієнтів на сімейний обід вже сьогодні. Ставимо ціль. Необхідно у реальному часі знайти клієнтів з дітьми, які живуть поруч або проходять повз ваш заклад, та запросити їх спробувати нове меню. Приступаючи до налаштувань, починаємо з альфа-імені вашого закладу або замовляємо нове. Далі встановлюємо необхідний бюджет для розсилки. Визначаємо локацію поруч з вашим закладом. На карті обираємо необхідний радіус території, у якому має спрацювати цей тригер. А саме, коли необхідні клієнти знаходитимуться в обраному радіусі, вони отримуватимуть смс-пропозицію від вас. Далі застосовуємо додаткові фільтри, щоб таргетинг був максимально точним. Для цього обираємо вік, сім'я, є діти. Наступний крок – створюємо повідомлення, пишемо потрібний текст з рекламною пропозицією. Не забуваємо додати контактний номер телефону або коротке посилання на сайт, де є повний асортимент або ваше меню та умови доставки. Визначаємо час та швидкість відправлення повідомлення. Завершальний крок – чекаємо, поки професійний контент-менеджер підтвердить, що все гаразд з текстом та погодить проведення промокампанії. Це все на сьогодні. Завжди раді допомогти вам у розвитку вашого бізнесу. А ще більше можливостей у наступних випусках. До зустрічі! Бувайте!